Усіх вітаю на короткому, але дуже дієвому тренуванні з постави. І сьогодні ми сфокусуємось лише на поставу. Отож, давайте розпочнемо. Я до вас повернусь. Візьміться за коліна і округліть спину. Максимально потягнули, розкрутилися, плечики опущені. Скрутились, розкрутились. І не забуваємо про дихання. Два. Один. Зробили глибокий вдих. Опустили руки. Права рука, кругові оберти. 1, 2, 3. На четвертий заходить за ліве коліно. Дивимось назад, зробили глибокий вдих. Видихнули, скрутилися. Округлилися лівою рукою вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед. І заходить рука на праве коліно. Потягнулись. Розкруглились. Глибокий вдих. Опустили. Ліва рука заходить за праве коліно. Дивимось назад. Зробили глибокий вдих. Дихаємо. Скрутилися, відчуваємо розтяжіння в лопатках. Права рука заходить всередину. І поклали обережно назад, плечики опущені. Назад. Вперед. Поклали на коліно. Тобто скрутились. Тримаємось, тримаємось. Розкрутилися. Ліва рука. 1, 2, 3, 4. Зробили ззаду замочок, поклали руки, тягнемось максимально назад.
Вперед. Назад. Назад. Ще раз. І назад. Роз'єднали долоні, витягнули вперед грудину клітину і ставимо ноги на підлогу. Виходимо в перевернутий мостик. Дихаємо. Вперед, назад, вперед, назад, вперед. Опустилися. Руки доверху. З'єднали лопатки. З цієї позиції мостик. Вперед, назад, вперед, назад. Обережно опустилися. Можете залишатися так. Руки догори. З'єднали лопатки. Догори. Поставили. Вперед, назад, вперед, назад, вперед. Залишили ще раз. Максимально витягуємось тут. Опустилися. Обережно сіли. Потягнули трішки ноги. Округлились. Зробили глибокий вдих. Опустились. Округлились. Глибокий вдих. Опустились. Округлились. Вдих. Опустились. Ще раз. Округлились, ще раз потягнулися. Просто покладіть долоні на підлогу. І ми переходимо на коліна і руки. Кругові оберти вліво. 2, 3. Поза дитини. Округлились вперед. Поза дитини. Вперед. Поза дитини. Залишились. Кругові оберти в іншу сторону. 3. Залишились. Класична кішечка.
Залишились поза дитини. Собака мордою доверху. Поза дитини. Собака мордою доверху. Ще раз поза дитини. Собака мордою доверху. Вийшли. Піднялись. Собака мордою донизу. Округлились. Один. Тобто прогин. Знову округлились. Прогин назад. Округлились. Прогин. Округлились. Віджимання. Собака мордою доверху. Обережно лягаємо. Руки в боки. І у нас спочатку заходить ліве плече і праве. Ліве, праве, ліве і праве. Залишились зверху, піднялися, носочки натягнули, опустилися. Руки перед вами. Ми піднялися, підняли ноги, зжали плечки, зжали, зжали. Ще раз. Залишились тут. Опускається ліва нога, права рука. Міксуємо по черзі. Оп, оп. Два, два, один, один. Залишились тут, ще раз потягнулись. Обережно опустилися. Глибокий вдих. Носочки на себе. Підняли себе. Нога. Відчуваєте розтяжіння? Натягніть носочки, можемо вийти вище. Намагайтесь згинати ваші ноги і розгинати коліна. Зігнули, розігнули, зігнули, розігнули. Два.
І один. Молодці. Обережно опустилися і піднялися. Залишаємось в позиції дитини. Округлилися. Собака мордою донизу. Покрокуємо. Потягнулися. Собака мордою доверху. Обережно перевернулись на правий бік. Права рука в опорі, і ми дивимося в бік. Тим самим розтягуємо максимально правий бік. Інша сторона. Перевернулися. Округлились вперед, молодці. Собака мордою донизу. Крокуємо до рук. Максимально маленькими кроками. Сідаємо в позицію жабка. Руки перед собою. Вліво, вправо, вліво, вправо. Потягнулися, взялися за ліву ногу, відкрили лівий бік. Вдих, видих, інша сторона. Руки перед вами. Обережно сідаємо, піднімаємо, носочки натягнули і обережно лягаємо. Зробіть стопа до стопи. Зробіть два глибоких вдохи. Обережно підійміться через бік. Оп. І подякуйте собі за цю чудову практику. Подякуйте собі, що ви доглядаєте за собою і своєю поставою. Давайте зробимо глибокий вдих і видих. До наступного тренування.